Всім привіт! Сьогодні в нас на тесті буде новинка від компанії Sennheiser, а саме сама бюджетна лінійка вушного моніторингу від компанії Sennheiser, модель Xsw I E M. І, чесно кажучи, коли я брав його на тест, я думав, що це буде дуже дешева лінійка, дуже все просто, все буде пластикове, але я здивувався, тому додивіться відео до кінця. Але перед цим у мене є дуже хороша новина. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація або інсталяція, ми завжди будемо раді вам допомогти. Всі контакти в описі. Не забудьте також підписатись на нашу інстаграм-сторінку, а також на наш ТікТок, там досить багато цікавих відео для вас ми знімаємо. Давайте подивимось короткий огляд того, що входить до комплектації. В першу чергу у нас є ось такий приймач, до речі, досить хорошої якості, з таким тримачем на пояс. У нас йде передавач, ось з такою антенкою, яка знімається. В нас йдуть рекові кріплення, тобто ми цей передавач можемо поставити в рек. Також є з'єднувач двох таких передавачів. Це теж дуже класно. І хочу сказати, я здивувався, тому що цей передавач металічний. Якщо брати серію Xsw радіомікрофон один, там Xsw один є і Xsw два, то перша серія, вона йде пластикова така, ну і дуже простенька. А тут я здивувався, по якості все класно, збірка чудова, ну і вага досить, ну, непогана. Тобто ви заціните якість і, чесно кажучи, я здивувався, якби, що якість майже не відрізняється від вищої серії, яка майже в два рази дорожча, G чотири. В нас також є навушники в комплекті такі, і Е чотири. Було б, звісно, крутіше, якби були б і Е сто Pro, вже капельки такі, да? Але, ну, це також вушні монітори вважаються, ну, теж непогано, що хоч щось поклали до комплекту для нашого вушного моніторингу. До речі, точно такі самі навушники лежать в G чотири, в нас є. Ми, до речі, хотіли зробити порівняння, але в нас приймач зламався і ми не зможемо зробити цей тест. Ну і останнє – це блок живлення і е, макулатура, яка також йде в комплекті. Ну а зараз ми перейдемо до більш детального огляду передавача і приймача, для того, щоб зрозуміти, який є функціонал в цій радіосистемі. Спочатку ми поглянемо на передавач і його функціонал. Позаду у нас є два комбіновані виходи, вхід для блока живлення, ну і в нас є антенка. До речі, вона знімається, це досить класно, що ви можете і транспортувати це, а також в разі чого антенки – це такі, така річ, яку потрібно іноді міняти, бо можуть десь зламати чи ще щось, ви можете замінити.
Давайте поглянемо на передню панель. У нас є вихід на навушники, а також регулятор гучності. В нас по функціоналу все тут простеньке, але всі необхідні функції, в принципі, є. У нас є кнопка «Вімкнути-вимкнути», є синхронізація з прийомником, а також є декілька функцій. Дивіться, у нас є tune, у нас є пресет і також є аудіо. Давайте подивимось tune. Tune, ми, якщо ми беремо, це вручну виставляти частоти. Якщо ми вверх-вниз будемо перемикати, ми будемо вручну шукати частоту. До речі, вони працюють на низьких частотах, а не на Wi-Fi. Це дуже круто, тому що в більш професійній роботі вони також можуть працювати. Найгірше, що може бути, це Wi-Fi частоти. Багато мобільних телефонів, які роздають Wi-Fi, Wi-Fi роутер і все. У вас передавач чи прийомник не буде працювати нормально, як це є в радіосистемах, навіть таких як G L D X в Шурі, навіть є там в аудіотехніці, в Sennheiser, які працюють на частоті два і чотири мегагерци. Це дуже неприкольно. Тут реально частоти нормальні. Ця система, звісно, аналогова, а не цифрова. Наступне це у нас пресети для наших частот. У нас є ось категорії, такі як B, да, там B три, B чотири, B п'ять. Також, якщо ми візьмемо, наступний раз нажмемо, у нас будуть канали. Що це таке? Наприклад, якщо в нас є багато таких радіосистем, за допомогою цих каналів ми можемо виставити швидко різницю між ними, щоб вони не кусались. Тому що якщо ми будемо вручну шукати частоти, якщо вони надто близько, вони можуть перехватувати один одного. А в випадку, якщо ми будемо змінювати наші канали, цього не буде. Наступне – це в нас аудіо. Налаштування аудіо, ну, ми можемо подивитись стерео, моно. Да? І, до речі, у нас ось тут індикація приходить, коли є сигнал. Ну і наступне – це gain чутливість. Це теж дуже класно, що ми можемо виставити, якщо дуже гучний сигнал сюди приходить, можемо зробити тихіше або, навпаки, голосніше. По суті, з основних речей це все. Давайте перейдемо до нашого приймача. Наш приймач виконаний з хорошого пластику. До речі, вмикається як більш професійні серії за допомогою енкодера, да, такий є щелчок. У нас є вихід на навушники, а також індикація. До речі, цікава ця індикація, що вона розумна, тому що вона працює, коли залінковані у нас передавач і приймач. Також, коли в нас поступає сигнал і ми бачимо, чи йдуть піки, чи ні, тобто це розумна індикація. І коли сіла батарейка, воно також буде мигати червоним кольором. У нас є тут також екранчик, у нас є показник батареї нашої або акумуляторів. І якщо ми відкриємо цю кришечку, в нас тут є екранчик і також є налаштування. До речі, тут налаштувань досить багато.
Давайте поглянемо, що в нас тут є. У нас також є категорії налаштування наших частот. Наступне у нас є лімітер встановлення для того, щоб якщо сигнал буде занадто гучним, то воно буде обрізати. Це досить класна функція. Еквалайзер у нас є. Він задирає високу середину, я б ним не користувався. Також є фокус. Фокус – це стерео-моно. Якщо, наприклад, вам заходить сюди моносигнал, сюди приходить, ви можете прослухати в стерео і в моно. Ну і панорама. Ви можете панораму також регулювати вліво і вправо. Ну і останнє – це налаштування самої частоти. Вручну ви можете також це налаштувати. По суті, тут все необхідне є, можливо, якийсь є додатковий функціонал, який потрібен, але мені здається, для роботи тут все є. Сам приймач досить якісний, з хорошого пластику, така скоба є, щоб кріпити нам на наш одяг. Все зроблено, енкодери, всі кнопки, все-все зроблено досить якісно. Ніколи не скажеш, що це бюджетна серія. Так само передавач. Звичайно, якщо брати G чотири серію, там є більше виходів, а також у нас є там під'єднання по ізернетовському кабелю для якихось додаткових налаштувань. Я спочатку подумав, а яка дійсно різниця, навіщо брати G чотири серію, якщо в нас є ця? Насправді різниця є. Найголовніша різниця між цією серією і G чотири – це співвідношення сигнал-шум. Наприклад, в цій серії співвідношення вісімдесят вісім децибел. Це, до речі, не досить багато. В G чотири серії, здається, якщо не помиляюсь, сто десять децибел співвідношення сигнал-шум. Це різниця досить велика, тому якщо ви більш професійний музикант чи вокаліст, звичайно, краще взяти G чотири серію, але всі необхідні функції і для використання більшості випадків цього буде предостатньо. Я все-таки вирішив засняти експеримент для вас. Ось у нас передавач, приймач в мене на поясі, і ми зараз йдемо просто по вулиці, і я буду дивитись, коли буде відкусувати, буду вам говорити. Під час того, як я буду йти, хотів би сказати, що таке співвідношення сигнал-шум насправді. Да? Чим більше це співвідношення, тим більше динамічний діапазон. І це набагато краще, коли він вище. Друге, також потрібно зрозуміти, що в серії G чотири коефіцієнт спотворень два відсотки, тут три відсотки, тобто трішечки більше. Взагалі, якщо взяти, о, вже починає по чуть-чуть відкусувати, але ми пройшли метрів вже тридцять, можливо, навіть сорок. О, вже по чуть-чуть відкусує, не повністю, а по чуть-чуть і починає потрошку шипіти. Взагалі, е- передати весь динамічний діапазон і передати всю частотку, наприклад, музику, набагато важче, ніж радіосистему. Тому вушний моніторинг, він дорожчий, ніж радіосистема такого ж класу. Тому що передати вокал – це одне діло, а передати музику – це інше діло. Наприклад, особливо барабани передати найтяжче. О, вже відкусує досить сильно. Ну, ми пройшли метрів майже сто. Ну, тут вже все. Сигнал майже втрачено. Якщо ви візьмете радіомікрофон і поставите на ударні, то сама радіосистема почне відкусувати. Взагалі, як працює аналогова радіосистема? Там стоїть компресор, який зжимає сигнал, його підмішує в радіочастоту, потім розжимає. І вокал це можна зробити, а от барабани, в яких є сильна атака, це зробити набагато важче. Тому е, вушний моніторинг завжди буде дорожче, ніж радіосистема. Що хотів би сказати на завершення? Що зараз в Sennheiser немає, по суті, конкурентів в бюджетних серіях. Я думаю, що зараз Shure і інші почнуть шевелитись, тому що пі сі ем двісті вже немає, в Shure пі сі ем триста вони дорожчі, це конкурент більш G чотири. Якщо брати щось дешеве, то це буде Китай або Sennheiser. По суті, вони зробили мега круту е, радіосистему, яку тепер собі може дозволити більше музикантів, більше якихось закладів. Це реально дуже класно. І якщо у вас бюджет невеликий, звісно, я рекомендую вам брати цю радіосистему. Якщо у вас бюджет дозволяє, тоді дивіться вже собі там на Shure або Sennheiser вищої лінійки. Але якщо бюджет п'ятсот плюс доларів, тому це без конкурентів. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку, тому що в нас буде далі багато цікавих оглядів на музичне обладнання. Всім до побачення!